Шури-мури. Ось послухайте, будь ласка, яке лихо сталося. У великого начальства перо поламалося. А начальство тиць на кнопку. Подать дармоїда, який у нас виробництвом пер залізних віда. Помічник влетів у двері і доповідає. Дармоїд той на курорті десь відпочиває. А начальство червоніє, поглядає чортом. Подать того дармоїда, що віда курортом. Помічник назад метнувся. Прибігає й мовить. Нема й цього дармоїда, він десь рибу ловить. А начальство аж біліє, гатить кулаками. Подать того, хто керує ріками й ставками. Подзвонили в головраки. І до головтюльки. Він, говорить, шури-мури крутить у дівульки. А начальство аж трясеться. Знайти дармоїда, припинити шури-мури. Хто цим ділом віда? Помічник закляк на місці. Серед кабінету. Нема, каже, ще такого у нас комітету. Дивна штука, шури-мури, браття моє миле. Там, де крутять шури-мури, начальство безсиле.